Путіну дуже потрібні вибори на окупованих територіях, щоб підтвердити його брехливий посил про історичні території і показати, що за нього проголосували навіть ті, кого він окупував. Демократичний світ не обдуриш путінськими маніпуляціями. Європа та С Ш А їх вибори не визнають легітимними, особливо на окупованих територіях. Але путінський тиск там активно продовжується.
Действует для херсонцев, ну и запорожцев э, такая же процедура, которая предусматривает оформление паспорта не более чем за десять дней. То есть это президентский указ, который обязывает все социальные службы, все службы миграции, все, кто причастен к этому, э, органы эм вэ дэ, они оформляют паспорт при подаче документов в течение десяти дней.
Понад два мільйони паспортів Росії видано жителям України. Про це повідомив начальник Ростовського головного управління ем ве де Олег Агарков. Паспорти Путін змушує отримувати тих, у кого він забрав спокійне життя, зруйнував будинки, вбив родичів та дітей.
Вот такая очередь, чтобы получить паспорт.
І щоб паспортизація була активною, українцям на цих територіях не видають ні пенсії, ні зарплати, ні допомогу.
Ну что, что, что за беспредел?
Помічники Кремля всіляко допомагають Путіну з цим. Ось, наприклад, колаборант Пушилін підписав указ, згідно з яким термін дії паспортів так званої Д Н Р закінчиться наприкінці двадцять четвертого року.
И вот мы впервые будем участвовать в выборах президента. Это и символично для нас, но и, конечно же, это ответственность, большая ответственность.
Але маріупольцям, яких звільняв, вбиваючи Кремль, дозволено голосувати за Путіна навіть із українським паспортом.
Проголосовать на выборах президента можно будет при наличии паспорта гражданина Российской Федерации, Д Н Р или Украины, если в нем есть отметка регистрации в нашем регионе, поставленная не позже тридцатого сентября две тысячи двадцать второго.
В окупованій з дві тисячі чотирнадцятого року Макіївці шахта «Гірник» вирішила зупинити виплати всім, хто не отримав російський паспорт. У тимчасово окупованому Старобільську Луганської області люди не можуть провести інтернет, якщо у них немає паспорта ер еф. А за російським закордонним паспортом українців не пускають до Грузії.
Вы не едете. Она вызывает старшего. Старший подходит и говорит: Ну, ребята, куда вы ехали? С какими документами вы ехали? Луганск – это Украина. Луганск – это не Россия. Ни одна страна как бы не признает этого факта.
Колаборанти готують путінські вибори.
И уверенно движемся вперед.
Закрепляется так называемый шеф-регион, то есть, э, то есть это подача воды, водоотведение. Массовых убийств по фактам убийств мирного населения. Достаточно серьезной работы.
Мы, конечно же, к этому событию мы готовимся. Готовимся в рамках существующего законодательства, в рамках существующих международных норм и требований. На сегодняшний день наша задача стоит сделать это максимально прозрачно, максимально понятно и максимально легитимно. И вот в этом направлении мы сегодня работаем.
У Донецькій області, яка під окупацією, дострокове псевдоголосування пройде з десятого по чотирнадцяте березня. Окупаційна влада почала роздавати російські паспорти майже через день у захопленій Авдіївці.
Этот федеральный закон и отменил действие сто восемьдесят третьего указа президента эр эф.
Для цього було запущено ось такий паспортомобіль. У ньому працюють співробітники ем ве де Росії.
Процедура проходит максимально быстро.
Документи тих, хто виїхав до окупованої Донецької області, приймала міграційна служба Ясинуватої, захопленої Росією ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Пропагандисти програми «Вєсті» заявляють, що ця родина хоче якнайшвидше отримати російські паспорти, щоб проголосувати на псевдовиборах Путіна.
Олег и Оксана приехали из Авдеевки, они успешно эвакуировались, сейчас готовятся документы. Как дела у вас?
Теперь все хорошо. Будет еще лучше.
Паспорта российские будете получать?
Обязательно. У нас часть семьи уже с, с российским гражданством, естественно, это огромная страна. Мы вернулись домой, нам в этой стране жить, нам очень хочется для нее быть полезными, хочется сделать, хочется, хочется, чтобы какой-то след, след оставить и после себя.
Але не всі на Росії готові прийняти українців. Медведєв заявив, що людей з окупованих територій України, які отримали російські паспорти, але, як і раніше, чекають на прихід українських військ і шкодять Росії, необхідно відправляти до Сибіру.
Если это люди, которые вредят России, их нужно разоблачать и наказывать, отправлять в Сибирь, вот так, на перевоспитание в исправительно-трудовые лагеря.
Незважаючи на заяви Медведєва, пропагандистські ЗМІ з гордістю повідомляють, що на тимчасово окупованій частині Запорізької області з двадцять п'ятого лютого вже стартувало дострокове голосування.
На стационарном, скажем так, избирательном участке все хорошо, ну, по всем как бы оборудованным правилам вообще просто идеально. Я уверена, что здесь люди все смелые, уверенные в себе, и я думаю, что у них пройдет также и выездное голосование на самом высоком уровне.
Для того, щоб більше перевести людей на окупаційні паспорти на території тимчасово окупованого Запоріжжя, зокрема в місті Мелітополь, окупаційна влада відкрила центр «Мої документи». Ці офіси відкриваються за рахунок коштів ер еф та під наглядом окупаційної влади.
Процент будет точно высокий, цифру назвать это очень сложно, потому что я не являюсь астрологом или гадалкой.
На тимчасово окупованій частині Херсонської області дострокове псевдоголосування проходитиме до третього березня.
Все, поздравляю. Линия.
Спасибо. Этот талон дает мне право голосовать не в Херсоне на своем участке, а в Геническе.
А в Геническе, да.
Спасибо.
Вы будете уже в списке избирателей.
Пропагандисти крутять сюжети про те, що люди там активно отримують червоні книжки.
Смотрите в камеру.
Всі мовчать, що російські окупанти на лівобережній Херсонщині мають провал паспортизації.
До Нового года планируем закончить, получается, вручение российских паспортов всем гражданам, которые у нас зарегистрированы на территории Херсонской области.
У цих сюжетах одні ті самі персонажі, а щоб не впадало в око, пропагандисти просто віддзеркалюють старі відео. Тому окупаційна адміністрація надала дозвіл голосування на псевдовиборах Росії за українським паспортом. Дострокове голосування дозволяє маніпулювати голосами, оскільки ніхто не перевірить, скільки реально проголосувало, адже ніхто не повідомляє кількість таких виборців, а проконтролювати щось у тоталітарній країні неможливо.
Они, мы не просто поддерживаем, а мы все сделаем для того, чтобы людям разъяснить, почему именно сейчас э, должен продолжать работу на посту президента России именно Владимир Путин.
Варто зазначити, що через відсутність в українців паспортів Росії, які раніше виїхали з окупованої території, окупанти забирають житло.
Зарегистрировать недвижимость, продать и купить может только гражданин Российской Федерации.
Те, кто выехали на Украину и имеют украинский паспорт, но жили раньше в Донецке, Так пытаются продать, но они ж сейчас не могут, да?
Не, они же сейчас не могут.
Місцеві колаборанти намагаються віджати якнайбільше нерухомості власників, що поїхали. Довіреності від громадян України, надані родичу з російським паспортом, навіть завірені у консульських органах Росії за кордоном, не приймають. Насильницький примус до оформлення ворожих документів на тимчасово окупованих територіях України Росією продовжуватиметься. Для цього вони робитимуть усе можливе. Путіну потрібні люди, адже більшу частину населення він втратив після того, як розпочав війну в Україні.